Опача! А що це у нас тут лежить, а? От это дрон! Короче, тигри. Вот это да. Так, ну що, давайте вкратце. Ліс, нікого не трогаю, все хорошо, пішов по землянику, гриби пособирати, думаю. І тут в итоге щось летить. Я дивлюся в небо, а там оця штука падає. Я в кущі, воно упало, горить. Злякався, бо думаю, оце да, оце пішов насобирав грибів, і це насобирав земляники. Ну і що? Оказується, підходжу сюди, а тут вот що воно лежить, подивіться. Так, це у неї її головка. Головка, тут глаза, вон, дивіться, така. Раз глаз, два глаз. А тут вона якась дирка, короче. Мозги в неї тут, это, дивіться, мозги, там все нормально. Проводов, куча меди, блін, де металоломщики? Слава Богу, що і металоломщики знайшли. Вони б вже її розібрали. Бо це вони ж, я вам зразу говорю, вже буде порізали, їм все одно навіть міньори не треба, їм якби тільки метал був. Так, тут пустота, дивіться, тут, походу, оце тут, якщо не ошибаюсь, тут должна бути якась, короче, якийсь заряд. Ну щось тут нічого, нема, пусто. Так, тут якісь труби. Це, так розумію, двигателя. Тут мозги в неї, дивіться. Щас, відкрити треба. Отак. Воно відкриваємо, бачите, мозги, там ще й номер є. Так. І це ж, короче, це все цим малим дроном її збили, щоб ви розуміли. Це цей ох і тігр. От дивіться, бачите, як він попав? Прямо в бочину со всієї сили. Так, дивіться, тут якісь провода на неї йдуть. Ну, це, короче, серйозні розробки якісь. І год, наверное, вже цій ракеті 30, наверное. Це Х-55, походу. Так, крилля поплавилися. Тут не пробило дирку. Ох і мелкий, ох і делає вещи. Так, і передвигаємося далі. Тут розірвало, там пустота, я дивлюся, нічого нема. Тут трубки якісь ідуть. Наверное, на антифризі. Кстати, щоб зимою ще не розморозити її. Моторяка відпала, от лежить. Пропелер заклинив. Тут дирка в нього прогоріла. Ну, мотор нормально, це тако на дрона поставить мотор. О, оте він летів, я понімаю. Так, що у нас тут далі? Тут у нас що то теж подгоріло, дивіться. Задня часть розорвана. Крилля теж подгоріли. От щоб ви понімали, це вона плашмя, так як летіла, щоб ви понімали, там її десь вона ляп. Короче, дрон у неї попав, і вона так як летіла, так і упала, от щоб ви понімали. Просто вообще даже ні одну деревину не зацепило. Я оце в шокі, чесно сказати. Поэтому оце не знаю, що з нею робити. Наверно, буду завтра в музей дзвонити. Хай в музей її заберуть, тому що це реально така вещь, що її треба віддати. Ну що такі діла. Все, пацани, комари закусали. Більше по гриби, по ягоди ходити я не буду. Тому що ви бачите, що в нас робиться. Боже. Так, все, треба йти. Треба, щоб саме головне бомжі не розібрали. Треба і ветками прикидати, бо це зараз піду, ветками не прикидаю, завтра прийду, вже нічого не буде. Все, пішов, давайте.